Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Багато вам показувала свої хризантеми, пропонувала. І дехто мені писав, що боїться мультифлору, не готові її вирощувати, не знаю, чого бояться. Тому вирішила сьогодні, сьогодні зняти таке відео, розповісти вам те, що я знаю про хризантеми, не тільки про мультифлору, а взагалі про всі види хризантем, які бувають хризантеми, як вирощувати, як розмножувати і тому подібне. Класифікують хризантеми по розміру суцвіть. Є дрібноквіткові, є середньоквіткові і є крупноквіткові. Також відрізняють за терміном цвітіння. Є ранні, середні та пізні. Також за формою пелюсток квітки. Є прості, махрові та голчасті. Також відрізняється за призначенням. Є ґрунтові, горшкові та на зріз. Також є однорічні та багаторічні. Ранні цвітуть серпень-вересень, середні вересень-жовтень, пізній жовтень-листопад. Також є типи хризантем: корейські гібридні сорти, стійкі до низьких температур, індійські, зазвичай великоквіткові та переважно махрові. І мультифлора. Відрізняється великою кількістю дрібних квіточок на одній гілці, що утворюють кулю. Ну, друзі, як ви розумієте, це мультифлора. У мене в основному вирощую мультифлору. Ну, це вже теж мультифлора, це крупноквіткова, бачите, квітки здорові. Це середньоквіткова. Є навіть такі манюпусінічки, ось отакі, мабуть. Є навіть ще менші. Такі ще є набиті, набиті, говорять на них пуговка. Зараз покажу вам, які в мене ще є. Це в мене, бачите, більш проста, але повна серединка. Це більше йде на зріз і як горшкова рослина, але також вирощується і в ґрунті. Добре зберігається, в мене зимувала вона цього року в ґрунті. Дуже гарна на зріз, бачите, квіточки, високе стебло і гарні квіти. Ось також великоквіткова, це більше як гольчаста, бачите. Закручені такі пелюстки, теж високоросла, можна в ґрунті, ну і йде більш як для зрізу і як горш, горшка, горшкова.
культура, ну, хризантемка. Це також великоквіткова, до речі, пізня. Це така паучок на неї говорять, вона така гольчаста і такі позакручувані краї. Дуже гарна. Теж на зріз гарна, теж іде як горшкова, але у мене зимувала вона і в ґрунті. І ось також великоквіткова біла, бачите, така повна. Трошки вона у мене тут деформована, але ну, ви розумієте, як вона виглядає. Вона була у мене в ґрунті, зимувала в ґрунті, це ось восени я її пересадила в горщик. Речі ще є, відрізняються по висоті. Є низькорослі, навіть є такі, що сантиметрів п'ятнадцять, навіть десять, мені здається, є. І є от такі ось середні, і є високі до метра і більше. Ну і ось, друзі, хочу показати, я вже неодноразово показувала. Говорять, що це опал, я не буду стверджувати, не знаю, як правильно називається, але це, я б сказала, супер рання. Вона починає десь, мабуть, в середині серпня квітувати і, бачите, до цього часу цвіте. Дуже гарна, середньоквіткова, ну не така вже, хоча якщо їй поприбирати пасинки і бутони і залишити по декілька штук, то буде крупніша набагато. Тут в мене вся мультифлора, є крупніша, є мілча, і є, дивіться, ця насичено біла і така більш як гольчата. Ця така більш трошки з кревом, з кремовим відливом, серединка така. Ця теж круп, ну, не дуже крупні, трошки мільчі квіти. І, бачите, такі пелюстками, там голочками, тут пелюстками. Ну, тут така, ще говорять на неї ромашка. Бачите, вона коли розкривається, робиться відкрита серединка. Такі, ось така, дивіться, гарна. У мене така була на подобі, але вже відцвіла рання, а це вже пізня. Получається, бачите, ще тільки починає цвісти. Оце теж рання, ну, десь у вересні почала квітувати. От такі сорти. І трошки зупинюсь на вирощуванні. Що я хочу сказати, що е, любі хризантеми вирощуються абсолютно одинаково. Єдине, що великоквіткові е, бажано е, викопувати в горщики, зберігати в, там, в погрібі чи в прохолодному десь приміщенні, але е, теж треба слідкувати і не перезволожувати, і не, пере, не давати пересихати.
А так, взагалі, в мене навіть і в відкритому ґрунті зимують вони. Я прикриваю або сухими опилками, або сухим листям. Ще прикривають, буває, нагортають просто зверху землю. Не зрізаю нічого восени, обрізаю вже навесні. Появляються росточки знизу від корінчика, і тоді я їх зрізаю і починаю ділити, розсаджувати. Ще одна умова. Що мультифлору, що великоквіткові, що звичайні такі середньорослі, там різні ці, які ще, ну, рахуються невибагливими, ну, корейські, то е, всі треба навесні ділити. Зараз покажу вам е, рослини, які я не ділила. Один приклад, дивіться, кущ розрісся, ніякого вигляду. Якщо височенькі ось розвалюються, дивіться, вони порозвалювалися. Краще, щоб він був один, лучше забити кілочок якийсь і підв'язати, і воно буде гарне, ніж оце таке розвалилося не туди і не сюди. Ну, тут теж у мене є, але справа в тому, що була дуже спека, я їх не поливала, тому вони мають бути вищі, але ну, такі зараз в цьому році вони в мене такі, ось така ще. І зараз ще покажу. Ось, друзі, дивіться, це теж не розсаджена. Мало того, що спека, і вона не розсаджена, в неї ніякого вигляду взагалі немає. Також ось гарненька, непогана хризантемка, але вона не розсаджена, ще туди під деревом. І бачите, також ось дуже гарна хризантемка, але також, дивіться, ну, там підсохло, там одна другій заважає і витягуються. Тому рекомендують завжди розсаджувати навесні по одній штучці, ну, у всякому разі, хоч по декілька. А коли ви садите кущ і думаєте, що я посадила і воно буде рости вічно, він мільчає, він е, свою декоративність втрачає, тому треба розсаджувати. Любу рослину, я вже неодноразово говорила, що за кожною квіткою, за кожною рослиною треба дивитися. Якщо не дивитися, то з них нічого не буде. Друзі, багато хто не знає, що таке маточний кущ. Маточний кущ – це і, це, це і є оцей кущик, який ви чи купляєте, чи у вас росте він в цьому році. Оце маточний кущ. Ви його можете продати, хто цим займається, а собі залишаєте, звичайно, там один, два, три, скільки кому треба, ну, які в кого об'єми, е, залишаєте собі на, е, на слідуючий рік, щоб вам було що поділити. Оце все засихає, а від корня ростуть нові росточки, і їх можна е, ділити і висаджувати по одній рослинці. Я навесні показувала, як це робиться, ну, але хочу розповісти, якщо хто не знає. На деяких навіть з осені є, що вже є росточки. Зараз гляну, якщо знайду, покажу вам. Друзі, дивіться, я піднімаю кущ і ось, бачите, ось росточок вже йде. Це вже нова рослинка. І навесні їх дуже багато, і розсаджуєте, і вони будуть вам уже рости до осені, у вас такий самий кущ буде. І також іще, коли у вас одна рослинка, наприклад, а ви хочете з неї зробити декілька, можна живцювати. Ну, я теж навесні показувала, розповідала, ну, хто не бачив, виростає сантиметрів до десяти, щоб було десь десять-дванадцять листочків на цьому живцю чи на цій рослинці росточку, що виросла з землі. Ви її розділили, вона підросла, появилося десять-дванадцять листочків, ви верхівочку десь шість листочків зламуєте і прибираєте трохи листочки і висаджуєте чи в землю, чи в воду ставите. Я зазвичай в землю сажу, ну, в стаканчик можна або що. І це називається живцювання. Ви до осені можете мати точно такий же кущик із тої рослинки. Ще хочу зупинитися на ранніх, пізніх, середніх сортах. Часто буває, купляючи у квіткових магазинах, у людей навіть, у хто торгує квітами, от навіть я стараюся купити перші квіти, які починають продаватися, тому що рахую, що вони ранні і щоб вони встигли відцвісти, поки будуть заморозки. В цьому році в нас взагалі все перебило ранні заморозки. Ось бачите, це навіть прикривалося, але дотрогується агроволокно до рослинки і все одно прихватює. І вибираєш, наче як найранше, а на слідуючий рік, коли вона в тебе вже росте, вона виростає, стає пізньою або середньою. Це просто нюанси вирощування. Як ви знаєте, і взимку вирощують хризантеми, продають квіти зрізані. Тому це просто етап вирощування, роблять їм короткий день, і вони зацвітають раніше, і тоді вони їх продають, щоб швидше продати, поки є на них попит. Тому що чим пізніше, тим уже менший попит, попит, тому що друзі, люди збира... ну, хочуть їх купити, щоб вони квітували у них іще якийсь час. Тому е, от я вже сьогодні дивилась і сьогодні, і раніше хотіла покомбінувати, щоб в одному, наприклад, кущу було декілька різних кольорів. Але у мене всі квітують в різне время. Тому і, і також, ну, бажано, щоб і квітка була одинакового розміру, а не одна буде здорова, друга маленька, і воно буде не красиво і не естетично. Тому оце вже коли вирощуєш і можеш мати якийсь асортимент, тоді можна комбінувати, придумувати щось і тому подібне.
І також, якщо ви купляєте в горшку, то вже, якщо пізно ви садите, ось в цей час уже, то е, ще дивлячись на те, яка буде погода далі, тому що, щоб вона вспіла прижитися і, і вкорі-, ну, якби хоч вцепитися за землю, вкорінитися, тому що якщо вона не встигне, вдарять морози і вона може вимерзти. Дуже багато людей жаліються на те, що от я посадила, а вона на весну не зійшла. Також не любить застоя води, якщо ви висаджуєте десь біля крану, біля якоїсь, якоїсь водойми, то можливо, що взимку буде волога там лишня і вона вимерзне у вас. Ну, тому я ж кажу, краще висаджувати, де у вас гарна дренована земля, плюс прикривати обов'язково е, чи листям, чи опилками. Е, живу на півдні України, більше навіть більше до центра. Але погода в нас дуже мінлива, навесні бувають пізні заморозки, ось восени так само було тепло-тепло. Ну, зараз всюди міняється погода, тому вгадати точно, яка буде весна, чи там яка буде осінь, дуже складно. Але якщо ви їх вирощуєте, то навесні їм взагалі нічого не шкодить, тому що розсаджувати ви будете вже їх трошки пізніше, коли вже появляться росточки гарні, тому їм заморозки не страшні. А восени, звичайно, якщо бувають ранні заморозки, то якщо ви хочете, щоб вони зберігали свій декоративний вигляд, то треба прикривати. Я ось, бачите, прикриваю агроволокном, зараз знову буду прикривати, бо на ніч передають три, на завтра один, тому прикриваю, щоб зберегти їх, щоб вони не втратили свою декоративність. Ну ось, друзі, тако, скільки я знала, що я знала по своєму досвіду, вам розповіла. Буду ще висаджувати ще декілька рослин, кому цікаво, залишайтеся, а за хризантеми все. Друзі, не бійтеся, вирощуйте хризантеми, ніякого особливого догляду не треба. Якщо є можливість поливати, підживлювати по можливості, але я в цьому році нічого не робила. Там далі в мене трошки я поливала огірки, а тут трохи поливала огірки, десь чуть-чуть попадало на них вологи. Там далі все росло без поливу, без нічого і все добре. Звичайно, якби поливала, може б трошки раніше розквітли, теж нюанси вирощування. Але нічого складного немає, так що рекомендую. І це дуже гарно, восени вже нічого немає, а хризантема – це осіння квітка, яка радує восени нас. Пам'ятаю, я замовляла в маминому саду блючіп, ялівець ґрунтопокривний і принц Уельський, теж ґрунтопокривний. Думала, думала, я вже говорила. Хочеться багато, але немає можливості де садити. Мені сьогодні знайома підійшла і говорить, там продають недорого на штамбі сакуру. Кажу, все, <laughs> Я вже тормозю, в мене вже нема де висаджувати. Ну, просто посадити е, на городі, там, що її ніхто бачить не буде, нема сенсу. А тут вже нема, скільки насаджено всього, що вже нема куди. І так думаю, чи воно тут буде нормально, коли порозростається, чи знову буду думати, куди його ще дівати. У мене вже є там теж блю, по-моєму, якийсь е, ялівець, цей вже трошки пішов, він гарненько. Там у мене за хризантемкою теж є ґрунтопокривний, ну він щось там прихворів, не знаю, буде з нього чи не буде. Тому <laughs> ще не знаю, не вирішила. Мабуть, все-таки оцей посаджу тут, а цей хочу посадити там, де ми прибрали дерево, де я висаджувала тамарікс і гібіскуси. Два там не помістяться, бо там вже один ялівець є, той, що я стригла, тому, мабуть, цей. Навіть не знаю, там у мене зелений, там голубий і тут голубий, навіть не знаю, який посадити. Хочу тут посадити його. Тут вербах хакуро, не знаю. Ну, це е, шиловидний флокс, його в будь-який момент можна звідси прибрати. Тому буду висаджувати тут. тут. Купила субстрат для хвойних, вже давно купила, але сьогодні тільки дійшли руки висаджувати. Ну от, друзі, викопала яму. Таку, ну, рослинка не дуже велика, але розкопала таку, зробила рихле. І тепер насипаю хвойний субстрат. Ой, до сих пор не знаю, що ж мені тут посадити. Посаджу уельський. Угу. О, коренева гарна, трошки так розворушуємо, робимо заглублення і обсипаємо. Трошки вже й цим можна ґрунтом, головне, щоб на, до кореневої було, був легкий ґрунт. І гарно прижимаємо. Як завжди, розеточку не заглублюємо. Я одного разу так зіпсувала хвойник, посадила його глибше, думала, щоб він більше розрісся, а він взагалі пропав. Ось так, друзі, ту землю приберу, а тут полью зараз, щоб коріння вчепилось за землю. І все. І йдемо висаджувати другий. Друзі, тут аналогічно. Викопала ямку, насипаю субстрату побільше, не шкодую. Хай буде. Головне, щоб прийнялося.
І тут блючіп висаджую. Бачите, корінчики аж сюди повилазили. Рослинки невеличкі, брала недорого, але я такі самі рослинки брала набагато дорожче. Так що я думаю, все буде добре. Спочатку вони, звичайно, помало ростуть, а потім розростаються. Так, досипаю цей ґрунт. О, так, трошки, щоб не заглублять сильно. І зверху трошки цього ґрунту. Хай привикає і до цього, і до того ґрунту. Ой, прям такий м'ягенький, пухкенький ґрунт. Той, що я купила. Цей, звичайно, не дуже. Тут в мене не дуже ґрунт хороший, але буду старатися його вже доглядати за ним, робити, щоб він був поживний і хороший. Отак, посадила, полила. Тут у мене гібіскус, там тамарикс і там гібіскус. І тут ялівець той, що я стригла. Я думаю, що я вже не буду давати йому далі рости, то він до цього відстань, мабуть, метра, може і більше, то я думаю, що буде їм комфортно. Ну, а там будемо дивитися. І, друзі, дивіться, в мене сходи, я на неї кажу алаказія. Я не знаю, якось читала, як називається, треба записати і підписати, не пам'ятаю. Ну, цвіте як кала, як алаказія. І оце вона потім відцвіла, йде в землю, і оце знову виходить. І взимку вона так і стоїть, не пропадає нічого. Хто знає, напишіть, як називається. Ось так тут посадила. І так розумію, що верба почне розростатися, вона її тут буде прикривати. Ну, потім будемо дивитися. Згодом, може, десь з'явиться містечко, я її пересаджу. Хоча хотілося, щоб і тут було гарно все. Ну, воно і так гарно, але я ж кажу, вже все на кучі. Ось так. Друзі, все добре, все в нас гарно. Сонечко вже сідає, я зранку була на базарі, а приїхала, трошки попрацювала. Світло вимкнули, так що зараз або треба якісь ліхтарики брати, або щось ще можна на, на, на дворі робити. Ну, я зараз позаношу свої хризантеми, ті, що в горщиках, тому що знову передають похолодання, і те, що росте в ґрунті, все накрити не можу, але те, що е, на... можна позаносити, у мене там полуниця, позаносю, бо не хочу, щоб померзла. Ну, а на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Всього доброго, до нових зустрічей, пока. Друзі, дивилася вчора Наталю всім про все. <clears throat> Розповідала, як живцювати, укоріняти е, верескоподібну ромашку. Е, Я не стала живцювати нічого, я просто поприсипала ґрунтом. Зараз якраз в мене свіжий ґрунт такий вологий, поприсипала зверху і сподіваюся, що десь щось та й пусте корінці. Тим більше, що маточна рослинка жива і вона буде давати їм сили, і сподіваюся, а навесні побачимо, що в нас з цього експеримента вийде.